Днем тает, а вечером подмерзает. Там горка небольшая во дворе упала.
Чому сьогодні вирішили звернутися? Стало гірше?
Рука онемела и стала это, опухать.
Це ми бачимо перелом променевої кістки зі зміщенням. Це буде потребувати місцевого знеболення та репозиції з фіксацією подальшою гіпсовою пов'язкою.
Репозиція це фіксація?
Це вправлять.
Це боляче?
Ну, пока никто не умирал. Пойдемте.
Вечером подмерзла, упала.
Вот так вот. Раз. Вот так и держим. На сьогоднішній момент з першого числа це десь 850 звернень. Ну, ми справлялись, ми розуміємо це, ми готові до цього. Це прив'язано до погоди. Грудень і січень у нас був провальний, тому і звернень було дуже мало. Це в основному були якісь битові речі, там щось підвернули, щось там вдарились, пошкодження зв'язкового апарату. Це якщо це верхні кінцівки, це дуже часто люди самі приходять. Якщо це нижні кінцівки, то само собою. Це привозить швидка.
Ожеледиця досить підступний ворог і травмуються абсолютно всі. Люди середнього віку тут, мабуть, найбільш захищена така категорія. Можливо, не менше звертаються, до речі, тому що легше переносять ті падіння. Пік там на 19-20 числа, там де до 20 людей звертались за добу по області. Це не могло суттєво вплинути на ці завантаження бригад. Так чи інакше бригади кожна, мабуть, на протязі місяця стикалася з цими травмами.